У магазині Steam стартував довгоочікуваний зимовий розпродаж 23-го року, тому прямо зараз ми розглянемо його нововведення, скрафтимо новий значок і заберемо всю доступну халяву. Мене звати Агент Габена, і якщо ти на моєму каналі вперше, обов'язково підписуйся, тому що тут я щотижня розповідаю про всі актуальні роздачі та безкоштовні ігри на різних платформах. Ну а для того, щоб додатково вас мотивувати, я розіграю копію гри Back 4 Blood або будь-яку іншу гру на цю ж суму. Для участі вподобайка, підписка, коментар. Підсумки я підіб'ю 28 грудня у своєму телеграм-каналі, тож бажаю всім удачі. Зимовий розпродаж Steam триватиме 2 тижні, а саме до 4 січня 8 години вечора. Як і личить великому сезонному розпродажу, нас чекають відмінні знижки на тисячі різних ігор. Тому обов'язково перевірте свій список бажаного на наявність крутих знижок або очікуйте від мене найближчими днями декілька відео з рекомендаціями до покупки. Ну і звичайно, порекомендуйте щось від себе у коментарях. За традицією на зимовому розпродажі на нас чекає голосування, де звичайні користувачі визначають найкращі ігри в 11 різних категоріях. За голосування в кожній з них ми отримуємо унікальний стікер. Якщо комусь цікаво, то ось мої претенденти. Ну а переможців буде оголошено 2 січня. Також картки розпродажу можна отримувати щодня за перегляд списку рекомендацій. Якщо ви не пропустите жодного дня, то зможете отримати 14 карток, з яких, думаю, як мінімум вдасться скрафтити один значок розпродажу, що дозволить трохи прокачати рівень аккаунту Steam. Або ж можете продати їх на ринку Steam, а за отриманий баланс купити якусь дешеву гру. Крім того, за кожні витрачені $10 у магазині Steam нам видаватимуть по одній карті зимового розпродажу, а також їх можна отримувати при крафті звичайних ігрових значків, де замість купона знижок будуть видавати випадкову картку розпродажу. Ну і найбанальніший спосіб – це купувати картки на ринку Steam або обмінюватися з друзями та іншими користувачами магазину Valve. Що стосується іншої халяви, то кожні 24 години ми можемо отримувати анімовану наклейку. Для цього потрібно переглянути будь-яку із категорій ігор на головній сторінці розпродажу. До речі, за посиланням в описі ви можете подивитися, як виглядають ті значки, які смайлики, фони та інші речі можна отримати з цього розпродажу. Також буквально кілька днів тому Valve запустили сторінку з особистими підсумками 23-го року кожного геймера. На ній можна побачити всю ігрову активність користувача за рік, а саме кількість награних годин, отримані досягнення, найпопулярнішу гру в бібліотеці і багато іншого. За перегляд цієї сторінки нам видають значок «Підсумки Steam 23-го року», що дає 50 досвіду для рівня нашого аккаунту, що приємно. Ну і звичайно ж хочу розповісти про невеликий лайфхак щодо списку рекомендацій. Для того, щоб не переглядати ігри вручну, ви можете встановити у своєму браузері офіційне розширення SteamDB, завдяки якому переглянути список рекомендацій можна, лише натиснувши на цю кнопку. Крім того, зайшовши на сторінку будь-якої гри у Steam, у вас з'явиться безліч додаткової корисної інформації. Так що користуйтеся на здоров'я, посилання також залишу в описі.
З того, що можна ще відзначити, це поповнення товарів у крамниці жетонів Steam, а саме нові сезонні аватари, фони профілю, фони міні-профілю, смайлики та багато іншого. Думаю, для тих, кому це цікаво, зможете самі подивитися та вибрати щось собі до смаку. Також було оновлено сезонний значок, що складається з 40 рівнів. Купувати всі ці предмети та значки можна за жетони Steam. Їх можна отримувати за покупкою ігор або внутрішньоігрових предметів, а також їх може подарувати, наприклад, ваш друг або будь-який інший користувач Steam. Більш детальніше можете ознайомитись на відповідній сторінці. Насправді я розповів вам абсолютно все про цей розпродаж. Якщо відео тобі сподобалося, обов'язково підпишись та приєднуйся до новорічної роздачі різноманітних ігор від компанії Epic Games. Зараз ця роздача у самому розпалі. Ну а з вами був агент Габена. Насолоджуйтесь зимовим розпродажем та приємних вам покупок.